Рух в Ірані вийшов з-під контролю. Протести в кожній з тридцяти одної провінції країни переросли в масові сутички з силовиками та армією, горять урядові будівлі та поліцейські машини. У Горгані вогнем знищили офіс губернатора, в Ісфахані – редакцію телерадіомовної компанії. Отримувати актуальну інформацію стало складно, тому що в ряді регіонів обмежили роботу інтернету і мобільного зв'язку. У Тегерані протестувальники підпалили машини і мотоцикли сил Басідж, що входять до складу корпусу вартових Ісламської революції. Місцеві державні ЗМІ повідомили, що влада для придушення заворушень задіяла сухопутні війська КСІР. У місті Кереджа силовики застосували проти протестувальників бойову зброю. Напередодні Дональд Трамп заявив про те, що США завдадуть Ірану сильного удару, якщо будь-які учасники масових заворушень будуть ліквідовані. І тепер вже немає ніяких сумнівів у тому, що заворушення і провокації на вулицях міст Ірану інспіровані Тель-Авівом і Вашингтоном. А сенатор Ліндсі Грем пригрозив фізичним усуненням верховному лідеру ісламської країни Аятолі Алі Хаменеї. Сенатор США Ліндсі Грем попередив, що Трамп ліквідує верховного лідера Ірану, якщо продовжиться придушення протестів в країні, учасники яких вимагають поліпшення умов життя. Аятолі, ви повинні зрозуміти, якщо ви продовжите знищувати своїх людей, які вимагають кращого життя, Дональд Трамп знищить вас, заявив Грем в інтерв'ю. Грем сказав, що Іран чекають зміни, назвавши це найбільшим зрушенням в історії Близького Сходу. Народ Ірану, допомога вже в дорозі, додав сенатор. Командувач іранською армією генерал Амір Хатамі попередив, що країна не буде бездіяльною і не дозволить зовнішнім силам загрожувати собі після того, як США та Ізраїль висловили підтримку протестам. Влада також викликала журналістів з усієї країни, вимагаючи від них підписати зобов'язання не висвітлювати поточні протести, що багато журналістів відмовилися робити. Але за це вони отримали погрози арешту, якщо продовжать висвітлювати ситуацію. Багато з тих, хто спостерігав дії режиму проти протестувальників, тепер звертаються до сил безпеки. Ці протести є більш децентралізованими та географічно розрізненими. Все більше невеликих міст і селищ беруть на себе основну частину роботи, і це ускладнює режиму контроль над ситуацією. І в міру того, як масштаби протестів зростають з кожним днем, Це стає небезпечним для диктатури. Згідно з деякими політологічними звітами, рівень участі в цих протестах наближається до критичного порогу в чотири відсотки. Це широко вважається достатнім для того, щоб спровокувати крах. чотири відсотки можуть здатися невеликою цифрою, але пам'ятайте, що Іран – це країна з населенням дев'яносто мільйонів осіб. чотири відсотки населення – це три і шість мільйони протестувальників. Це страшне видовище для будь-якого уряду, не кажучи вже про диктатуру. Звичайно, до всього цього є важливе застереження. Неможливо перевірити кількість протестувальників по всій країні, яка не особливо любить бути прозорою. Але ми бачимо деякі повідомлення і бачимо кадри, як сили безпеки в багатьох містах просто не справляються з ситуацією. На багатьох з цих кадрів ми бачимо, як протестувальники борються з силами безпеки, маючи тільки камені. Індекс піци в районі Пентагону підскочив більш ніж на двісті відсотків. Втім, не факт, що Міністерство війни готує саме тегеранську операцію. Миротворець, так би мовити, Трамп встиг між справою обмовитися, що готовий повністю розвалити Кубу і атакувати також Нігерію. Я думаю, що Куба висить на волосині, Куба в великій біді. Я не думаю, що можна чинити набагато більший тиск, окрім як увійти і повністю розвалити це місце. Трамп про Кубу. Одне з найбільш символічних відео цього повстання з'явилося нещодавно. На цьому відео ми бачимо, як протестувальники зривають прапор ісламського режиму і розривають його в центрі міста. Подивіться на це. Ми забираємо прапор Башара Аль-Асада. У цьому ж місті ми бачимо на інших кадрах, як протестувальники підпалюють автобус, що належав добровольчим воєнізованим силам КСІР. Це, по суті, армія, яку Аятола використовує для придушення будь-яких протестів. Потім у цьому ж місті з'являється ще один запис, на якому видно, як протестувальники нападають на релігійну школу і підпалюють будівлі. Багато іранців вважають ці школи джерелом проблеми, тому що, як багато хто з вас вже знає, Іран – це теократія. Багато таких релігійних шкіл стали інструментом уряду для промивання мізків майбутнім поколінням. Тепер стає цікаво, тому що ми також бачимо, як деякі релігійні лідери виступають на підтримку протестувальників і закликають до повалення аятолі Хаменеї.
Против этого убийственного преступного правительства. Да проклянет Бог Хомейни, который вверг Иран в нищету и навредил его народу и религии.
У Ем Зе Ес України закликають українців залишити Іран через різке погіршення ситуації з безпекою в країні. Виїхати з країни, охопленої протестами, можна через міжнародний аеропорт імені Імама Хомейні у Тегерані. Крім того, працюють сухопутні пункти пропуску на кордонах з Вірменією та Туреччиною.
Іран вивозить золото на тлі протестів в Україні. Британський парламентар Том Тугендхат. Виступаючи в парламенті, він повідомив, що надходить інформація про вивезення значних обсягів золота з Ірану. Ми також бачимо, як російські вантажні літаки приземляються в Тегерані, очевидно перевозячи зброю та боєприпаси, заявив Тугендхат. Він попросив прокоментувати, чи це означає, що іранський режим готується до життя після падіння. Парламентський заступник державного секретаря у справах Близького Сходу, Афганістану та Пакистану Геміш Фалконер відповів, що докладної інформації немає, але свобода зборів та право на протест залишаються невід'ємними правами народу Ірану і мають шануватися іранським урядом. Тим часом Хаменеї напророкував Трампу повалення. Так завжди буває з деспотами та світовими зарозумілими. Їх скидають на піку гордині. Це й не виняток, заявив аятола Алі Хаменеї. Верховний лідер Ірану звинуватив США у підтримці вандалів, які руйнують громадську власність, щоб догодити президентові США. Дональд Трамп у відповідь пожартував про план Б Хаменеї, втечу до Росії. Він шукає місце, куди б податися. В Ірані загострюються протести. Члени партії Свободи Курдистану створили озброєні групи з метою повалення іранського режиму. Також протестувальники підпалюють мечеть у Тегерані та адміністративну будівлю в районі Карадж. Паралельно з цим місцеві жінки публікують сотні фото, на яких підпалюють сигарети від палаючих зображень лідера Ірану. Протестувальники вступають у сутички з правоохоронцями та підпалюють адміністративні будівлі. Паралельно з тим, шах Ірану, який перебуває у вигнанні з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, закликав іранських робітників розпочати загальнонаціональний страйк, щоб добити режим аятоли. Також шах закликає Трампа втрутитися і допомогти іранцям повалити все ж режим. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї звинуватив протестувальників у діях нібито за вказівкою Трампа. При цьому президент США заявив, що поки не має наміру підтримувати опозиційних лідерів в еміграції та спостерігає за розвитком кризи. Американським солдатам не довелося висаджуватися на землю. Військово-повітряних сил США було достатньо, щоб фактично допомогти протестувальникам досягти своїх цілей. Те саме може статися і тут. Ось кілька експертів, які діляться своєю думкою. Одна з тем, про яку ми багато читали в пресі після захоплення Мадуро, полягає в тому, що його найближче оточення було інфільтровано американською розвідкою. І це зіграло ключову роль у тому, як ця операція була успішно проведена всього за кілька годин.
По суті, чи мають США або такі партнери, як Ізраїль, подібні можливості в Ірані? Це велике питання. Якщо поглянути на двадцятиденну війну влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, то явно Ізраїль, безумовно, в Сполучених Штатах, я впевнений, у них є багато очей і вух всередині іранського режиму. В іншому випадку вони не змогли б провести такі точкові ліквідації, які їм вдалося здійснити. Президент Трамп віддає перевагу відсутності ризику, відсутності наземних військ, моделі хірургічного уряду. Отже, можна припустити, що він може замислюватися про щось подібне. Так що, очевидно, за ситуацією в Ірані потрібно уважно стежити. Друзі, я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба і нехай правда переможе. До зустрічі!